Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, донечко! Доброго ранку, татусю й матусю! Доброго ранку всім нашим друзям! Доброго ранку, малята! Хто для вас найрідніша людина у вашій сім'ї? Вона головна людина в нашому житті. Вона добра, красива, ніжна, вона чуйна, завжди турбується про нас. Вона є у кожної дитини. Чи здогадалися ви, про кого йде мова? Ну, звичайно ж, це мама. Мама – найрідніша людина. Вона дарує нам життя, навчає, як на світі жити. Теплі руки матері – це перше, що відчуває малюк. Ніжні дотики, тепло її рук – це прояви материнської любові. Діти, як же ми можемо лагідно назвати її? Так, вірно, мама, матінка, матуся, ненька. А з чим ми її можемо порівняти? Мабуть, із сонечком, бо з нею завжди тепло. Мама як квіточка, тому що вона красива і ніжна. Про красу та ніжність матусі написала Марія Познанська в своєму вірші, який так і називається «Моїй мамі». Пропоную вам його вивчити та розповісти своїй рідній матусі. Приготувалися? Слухайте уважно. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. А зараз послухайте ще раз вірш за допомогою мнемотаблиці. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить.
Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Ну що ж, діти, вам сподобався вірш? А ви його уважно слухали? Тож скажіть мені, як у віршу називають маму? Так, люба, добра, мила. А що для нас робить мама? Так, вона пошила з шовку плаття голубе, читає книжку, хоче розуму навчить. А ще що? А коли ви спите, ходить нишком. А коли захворієте, то цілу ніч не буде спати. Ось така у нас матуся. А скажіть мені, що ми для мами можемо зробити? Так, звісно, маму рідненьку за усе хочеться поцілувати. Молодці, дітки! Діти, у віршу говориться, що мама ходить нишком. Як ви це розумієте? Так, це мама ходить тихо-тихо, щоб не розбудити свою дитинку. Дуже добре. А тепер, діти, давайте я буду читати перша, а ви будете повторювати за мною. Будьте дуже уважні та слідкуйте за зміною кольору рамки кожної картинки. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать.
Молодці, діти! А тепер ви за допомогою мнемотаблиці розкажіть вірш самостійно. Молодці, діти! Я впевнена, що ви запам'ятали вірш та зможете розповісти його своїй мамі. А мама обов'язково вас обійме та поцілує. Буду чекати ваше відео з розповіддю вірша. До наступних зустрічей, малята!